Всім привіт! Сьогодні їздила по закупках. Хотіла купити томатів ранніх для посіву, щоб в теплицю потім висаджувати. Але той магазин, де я завжди закупляюся, вже другий раз їздю, і це ж не близенький світ мені їхати у місто із села. І другий раз вже магазин закритий. Тому плюнула і купила в іншому. Ну, тих, що я хотіла, Андромеду не купила. Ну, можливо, куплю пізніше, то посію пізніше, ще е, час є. Так, зараз усядуся. В теплиці тут у мене Ташкент. Тепло, притепло. Відкрила, щоб е, виходив теплий, тепле повітря виходило, бо <laughs> дуже жарко, вона в мене тут і зацвіте. Сьогодні, що я буду робити? Сьогодні я полю всю цю полуничку, всю полю і розподілю по сортах і відправлю у теплиці, де я почистила полуничку, відправлю її у ту теплицю. Бо тут треба мені готувати буде теплі грядки і висаджувати тут растюхи, розсаду вирощувати для себе. Ну, а там як получиться. Получиться, то получиться, може, якісь томати продати, бо в мене томатів дуже багато, сьогодні теж закупила. Далі покажу. Так що полю цю всю розсаду і по сортах поставлю на міжряддя, там, де я вчора почистила полуницю, повністю почистила всю тепличку. Зараз покажу. Сьогодні гарно попрацювала. Хотіла тільки прибрати листя між рядками, де нападало, коли не було в нас ще плівки на теплиці. Але попробувала і мені не сподобалось, що на буграх е, некрасиве листя. І я його взяла і почистила, тому що, ну, я люблю, щоб було красиво. <laughs> Тому ось так. Ось так почистила, так виглядає. Залишилось мені повиносити воно кучі.
І вже в мене тут порядок. <laughs> Я вже готова до весни. Думаю, якщо буде і далі тепло, то буду чистити і слідуючу теплицю. Бо я вважаю, якщо почистити у теплиці, ну це, звичайно, це не кругом, тому що у нас клімат м'який. Я живу в Дніпропетровській області, в нас тут рідко бувають дуже сильні морози. Якщо й бувають, то вони бувають кілька днів. Ну, я думаю, якщо й будуть морози, нічого тут страшного не буде, тому що тут у мене є укриття. І нічого тут не померзне. Зате в мене вже буде плантація готова, тому що мені ще чистить та чистить. На вулиці в мене дуже-дуже багато полуниці. І я її чистю всю вручну. Звичайно, конечно, я е, приглашаю, запрошую свою помічницю, вона мені допомагає навесні. Але зараз, коли я можу справитися сама, то я працюю сама. То ось так. Я дуже задоволена сьогоднішнім днем. Навіть сьогодні я бачила в інтернеті, що вилетіли пчоли. Бджілки вилетіли на обльот. Це дуже-дуже погано, тому що клуб розпався. І я вважаю, що це дуже погано. Хоча я не дуже такий великий спеціаліст, але в мене чоловік давно вже займається бджілками, і він завжди заносить їх у приміщення для того, щоб от при таких перепадах клуб не розпадався, і вони тоді краще зимують. Вони в нас зимують зараз у е, домі, де немає опалення, де ніхто не живе, у нас там не живе, е, не живуть дуже давно, вже років, мабуть, шістнадцять ніхто там не живе. І ми туди заносимо всі вулики. Вони в нас там зимують. Головне, щоб там не було мишей. Ну, од миш ми ложимо ліпучки, ложимо приманку для мишок, для того, щоб вони не пошкоджили, не пошкодили бджілок. Бо миша для бджіл це страшне. Так що ось так. Обіцяла показати капельну ленту, яку я купила. Ось такий. Десь сантиметрів, мабуть, шістдесят висота, така бухта велика. Е, Із шагом десять сантиметрів, товщина вісім. І тут дві тисячі вісімсот метрів. Ось така капля. Ось така. Капля щілєва, бо в мене е, е, невеликі, невеликі ряди, е, недовгі, тому е, щілєва підійде мені, бо коли береш щілєву, то якщо ложиться під великим уклоном, тоді низ більше витікає води, чим верх. Ну, я купила такий варіант дві тисячі вісімсот метрів, і з пересилкою мені вийшло шість тисяч. І сьогодні зробила закупки, зроби, взяла торфу чотири мішки, але не вийшло в мене зі скидкою взяти, тому що якщо беремо, якщо беру по кар... ну, з карточки гроші переводю, значить скидки ніякої нема. Оце такий безпреділ. А якщо налічкою, значить зі скидкою. Ну, а ми налічки мало взяли, на... не хватило в нас на чотири мішки. Тому розчиталася карточкою, ну нічого. Торф брала по півтори тисячі. Приїхали додому, ще не вигружали, вигрузимо, то, можливо, покажу. Ну, я вже показувала цей торф, я завжди його беру, він мені найдужче подобається, найдужче він мені підходить. І заїхали у магазин, де я купляла томати, але вони закриті, тому купила ось такі томати, мені ж томатів мало. Приїхала додому і думаю, на що їх стільки накупила? Ось, ну, немає стопів. Мабуть, це не тільки в мене, мабуть, це в багатьох є. Ну от на що мені оце скільки томатів? Тим більше, що в мене ще куча є е, різних-різних томатів. Не знаю, де їх буду садити, але буду. І ще насіння їде бабкату. Сьогодні приїде посилочка, але заберемо вже завтра. Сьогодні вже не будемо їхати. Так, ось купила якийсь ранній вісімдесят три. Е, ну, це я закупила ранні всі.
Закупила не тільки ранні.
Цього ще я не брала. Е, далі Волгоградський рожевий.
Теж е, я вже брала цей, непоганий. Далі купила ведмежа лапа. Це або шапка Мономаха, або ведмежа лапа, яку я в прошлому році я показувала цей томат. Дуже мені сподобався. Якби не оцей томат, то я була в прошлому році із томатами в прольоті. Тому що в мене от такі тільки вродили. Ну, в їх така товста шкірка і її, їх менше пошкодила совка. Далі ось томат видимо-невидимо. Я його вже сажаю третій рік. І мені він подобається, їх дуже-дуже багато усипано. Далі купила ось таке волове серце. І купила ще соньку. Ну, соньку я кожного року купляю. Ось сонька. Не було в великих пакетах. Хоча я так думаю, на що вони мені в великих пакетах? На що мені скільки насіння? Отож така жадність, <laughs> мабуть. Так, і ще я е, сажала і раніше цей томат. Це томат Льона. Це той, що я забула вам, пам'ятаєте, я казала, що які я садю ранні томати, і я просто за нього забула, за Льону. Мені він подобається, такий гарний томатик. І такі вони компактні, невеликі. І купила новинку, купила саньку розову. Ніколи її не сіяла. Е, ну, попробую. Так, і купила ще огірочки. Огірочків не знайшла хороших там в тому магазині. Е, купила китайське чудо, але не впевнена, що це китайське чудо, бо колись я їх купляла і вони були зовсім не китайське чудо. Китайське чудо повинні бути без голочок. Вони дуже смачні, мені дуже подобаються вони. Ну, побачимо, можливо, можливо, це і ці. Не путати з китайськими зміями. Китайські змії мені не подобаються. Вони в іголках і мені не подобається. А от китайське чудо мені подобається за те, що там шкірка тоненька. Вони, да, вони довгоплодні, але вони такі солодкі, такі смачні, і насіння там невеличке. І мені, ну, мені дуже подобається. Я їх навіть консервувала, маринувала, дуже, дуже класні получаються. То ось такі зробила закупки сьогодні. Ну, а в слідучому відео, я думаю, покажу, розкажу про агроволокно. Мене там запитували, чи агроволокно підходить, чи ні, чому я шукаю плівку. Ще раз, в мене, звичайно, в мене є відео на цю тему, ну, зніму ще. <laughs> Так що на цьому все. До побачення, всього найкращого. Бережіть себе і своїх рідних, миру, всім добра, всього найкращого.